Я хотів би констатувати, що прямо зараз у Білоцерківському міськрайонному суді відбувається розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою юнаку, якому двадцять першого нуль першого працівники поліції повідомили про підозру за статтею сто двадцять сім Кримінального кодексу України, а також частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Ми всі бачимо, що в глобальній мережі інтернет, в засобах масової інформації шириться дуже негативний інцидент, який відбувся одинадцятого нуль першого в місті Біла Церква. Тому ми тут зібралися для того, щоб надати короткі коментарі, відповісти на ваші питання і донести до громади та суспільства інформацію, яка мається в правоохоронних органах на даний час. Отже, як відомо, одинадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року до працівників Білоцерківського управління поліції звернулася мама дванадцятирічної дівчинки з приводу того, щоб притягнути до відповідальності батьків, а також провести профілактичні бесіди з дітьми, які відповідно нанесли тілесні ушкодження її дочці. Потерпіла дитина навчається в одній з гімназій міста Біла Церква. Відразу почали працювати працівники поліції, включилися в роботу інспектори сектору освітньої безпеки. Було встановлено першочергові обставини події, після чого донесено до відома мами і п'ятнадцятого нуль першого мама потерпілої вже написала заяву з приводу того, щоб притягнути до відповідальності вже безпосередньо дітей і батьків, які їх виховують. Після того, шістнадцятого нуль першого працівниками поліції було внесено відомості в Є Р Д Р за статтею сто двадцять п'ять нанесення легких тілесних ушкоджень потерпілій. Першочергові слідчі дії у ході дізнання показали те, що до інциденту причетно десять хлопців та дівчат. Відповідно, після проведених слідчих та процесуальних дій двадцятого нуль першого самому активному учаснику, якого ми бачимо на відео, шістнадцятирічному юнаку, повідомлено про підозру за статтею сто двадцять сім Кримінального кодексу України та за частиною чотири статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України, це вимагання. двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року вказаному юнаку вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Як я попередньо зазначив, на даний час здійснюється розгляд вказаного клопотання по суті в Білоцерківському міськрайонному суді.
Що стосується безпосередньо події, хочу запевнити всіх присутніх, що те, що повідомлене одній людині про підозру, це не зупиняє досудового слідства. Крім того, вчора працівниками поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне правопорушення за ознаками складу злочину, передбаченого частиною два статті сто двадцять сім Кримінального кодексу. Це катування, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Саме в ході досудового розслідування вказаного кримінального правопорушення буде надано оцінку усім учасникам інциденту, який відбувся в Білій Церкві одинадцятого січня. Я хочу запевнити всіх присутніх, що усі події за участю неповнолітніх перебувають на постійному та системному контролі керівництва Головного управління Національної поліції в Київській області, Центрального органу управління Національної поліції та Міністерства внутрішніх справ. Запевняю вас, що і цей випадок не залишився без уваги правоохоронних органів. У ході розслідування провадження, про яке я зазначив, передбачено статтею сто двадцять сім, буде проведено необхідний спектр слідчих і процесуальних дій. Зокрема, буде проведено ряд інтерв'ювань за участю потерпілих. Проведено допити із застосуванням методики зелених кімнат, системи Барнахус, також інші слідчі процесуальні дії, які нададуть нам можливість встановити причетність кожного учасника інциденту до його вчинення. Хочу запевнити, що після проведення швидкого, повного і неупередженого досудового розслідування кожен учасник буде притягнутий до відповідної відповідальності, а також будуть розглянуті можливості притягнення до відповідальності і батьків за відповідне виховання своїх дітей. Також хотів би підкреслити, що діти не попадали в поле зору працівників поліції, на обліку не перебувають. Також шириться в засобах масової інформації про, інформація про те, що діти можуть бути, батьки дітей можуть бути чиновниками, правоохоронцями та інше. Хочу зазначити, що на даний час в органу досудового слідства відсутня будь-яка інформація з приводу того, що будь-хто з дітей, як потерпіла, так і е, учасники, мають батьків у органах місцевого самоврядування, органах виконавчої влади, правоохоронних структурах. Да, деякі воюють в Збройних силах України, дякую їм за це, боронять нашу державу. Деякі батьки померли, деякі не працюють, деякі працюють. Це факт, тому хочу це констатувати. Що стосується санкцій, за частиною другою статті сто двадцять сім Кримінальним кодексом передбачено покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі. За частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Ще раз наголошую, що ми встановили десять учасників конфліктів. Всі їхні анкетні дані встановлені, особи ідентифіковані, і з ними проводяться слідчі процесуальні дії. Хочу наголосити, що суб'єкти, суб'єктами вчинення кримінальних правопорушень діти не являються. Встановлено, що діти віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Один самий активний учасник, якому шістнадцять років, я вже зазначив, йому повідомлено про підозру, так як він є суб'єктом вчинення кримінального правопорушення. У мене в загальному все. Я хотів би передати слово Юрію Федоровичу, начальнику управління освіти Білоцерківської ради. Після того, як Юрій Федорович надасть свої коментарі, ми зможемо відповісти на ваші запитання. Дякую.
Добрий день, шановні друзі. Ну, цей інцидент справді є дуже прикрим для всієї не тільки освітньої системи Білої Церкви, для всієї громади, а також для всієї України. І я, мабуть, як ніхто зацікавлений в тому, щоб цей інцидент був об'єктивно розслідуваний і всі фігуранти цієї справи понесли заслужене покарання. Тому що безвід... безпока... безкарність породжує безвідповідальність і породжує вседозволеність. Так от це має статися. Більше того, система освіти Білої Церкви достатньо успішна і має дуже багато прикладів перемоги учнів, випускників закладів освіти нашої громади в творчих, інтелектуальних, спортивних змаганнях. І ось цей інцидент – це та ложка дьогтю, яка перекреслює всю роботу великого педагогічного колективу всієї нашої освітньої системи. Тому, коли ми вперше дізналися про цю ситуацію, а це було п'ятнадцятого січня в другій половині дня, це сталося тому, що про цю ситуацію дізналася класний керівник, почула розмову дітей, і вона від, зразу доповіла директору школи. Директор школи доповіла управління освіти, і перша наша реакція миттєва була повідомити в правоохоронні органи для того, щоб завести кримінальну справу і проводити об'єктивне розслідування. З того часу йде абсолютно об'єктивне сприяння роботі правоохоронних органів для того, щоб кожен учасник був ідентифікований, щоб дали оцінку його діяльності і, звичайно, щоб Це відбулося якмога швидше. Я розумію, що це швидко не може бути, так як в коментарях кажуть, вже всі встановлені, чого не сидять. Є процесуальне слідство, і я тут абсолютно довіряю органам поліції, які професійно виконують своє завдання. Треба сказати, що дуже часто запитують, чи провелася якась робота після того, як трапився інцидент. Я категорично відкидаю такі запитання, адже робота не провелась після того, як трапилося це. Вона проводиться на постійній основі, як в цілому громаді, так і в закладах освіти. До цієї роботи залучаються як представники ювенальної превенції, як представники служб, поліціянти служби освітньої безпеки, а також класні керівники і інші. Таким чином, остання нарада була проведена з керівниками закладів освіти двадцять дев'ятого листопада, і це висвітлено в соцмережах, де чітко розглянули всі можливі підстави, які можуть спричинювати злочинність в дитячому середовищі, сіяти агресію, спричинювати до булінгу і так далі, з наданням батькам інформації про ступінь відповідальності статті Кримінального і адміністративного кодексу про відповідальність і дітей, і батьків. І така робота проводиться практично кожен день на постійній основі. Тому, звичайно, цей прикрий інцидент дасть, дає нам завдання переоцінити і знайти, можливо, слабкі сторони в нашій такій роботі, роботі більше з батьками, і ми це відчуваємо, що тут треба зробити акцент на роботу з батьками, для того, щоб можна було ефективно разом з батьками виховувати наше наступне покоління.